Ласкаво просимо до нашого ліцею номер сто двадцять три Дніпровської міської ради. Ми маємо ось такі квітучі клумби та композиції на них. На території розташоване футбольне поле, баскетбольне поле та тенісний корт. Майже всі класи мають інтерактивні дошки, телевізори, ноутбуки. Деякі мають м'які стільці, що дуже комфортно для наших учнів. Це комп'ютерний клас, що оздоблений новими моніторами. Наші вчителі – справжні фахівці та наша підтримка, які точно знають, як зацікавити дітей до навчання, навіть наймолодших. Ми часто проводимо відкриті уроки, які присвячені урочистим подіям, дням пам'яті та тематичним дням, які влаштовують вчителі. В нашій їдальні є сцена, на якій проходять всі наші заходи, що зазвичай вигадує наше шкільне самоврядування. Вони вигадують різні челенджі, прикрашають школу до свят, щоб не було так нудно здобувати знання. Ми залюбки допомагаємо природі, висаджуючи нові рослини на нашому подвір'ї. Ми вже багато років надаємо допомогу для наших воїнів, збираючи усе необхідне для наших захисників. Та не забуваємо вшановувати пам'ять полеглих.
Мій ліцей найкращий, тому що тут створені всі умови для розвитку, навчання та комфорту кожної дитини. Сучасні технології, просторі класи, спортивні майданчики, тепла атмосфера, досвідчені вчителі і активне учнівське життя робить наш заклад особливим. Це не просто місце, де навчають, це простір, де виховують впевнених, щасливих та креативних особистостей.